Здрастуйте, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Влада таланту» та я, її ведуча Марія Ларченко. Сьогодні ми поговоримо про панну, в якій поєднувалось непоєднуване – витончена жіноча краса та глибокий чоловічий розум. Маючи непохитний вольовий характер, Олена Пчілка примудрялася бути навдивовижу витонченою та жіночною. Як тільки не називали її в культурних колах: українська берегиня, найхарактерніша фігура українського культурного життя, скорботна матір української культури. Хто ж вона, як жила і в чому секрет її чудових стосунків з людьми, про це у нашій програмі. Ольга Драгоманова у шлюбі Косач народилася у червні 1849 року в містечку Гадяч на Полтавщині. З приводу дати її народження у дослідників існують деякі сумніви, але більшість схиляється до 17 червня. Походила вона зі старого роду Драгоманових, що брав початок від грецької аристократії, але не знатного. Атмосфера дому Петра Драгоманова, Ольжиного батька, була досить своєрідною, як і сам господар. Поряд з українською мовою, стародавнім побутом, захопленням українськими народними піснями панували радикальні політичні настрої. Заможні гадяцькі обивателі не мали до нього довіри й не любили за прихильність до селян. А звичай Драгоманова знімати шапку у відповідь на уклін селянина сприймали як знак крайнього вільнодумства і майже неблагонадійності. Дітям батьки прищеплювали любов до читання, знань, народної словесності. У роді не переривалися літературні та революційні традиції. У цій атмосфері української патріархальної родини Ольга Драгоманова здобула ази освіти під керівництвом батька. Вона писала в своїй біографії.
На весь вік зосталось у мене враження від того, як батько читав мені, дівчаткові, перший раз Гоголевого Тараса Бульбу. Тато кликнув мене під яблуню і почав читати. Здається, ті яскраві малюнки чудового твору вкувалися з одного разу навіки мені в пам'яті.
Після його смерті нею опікувався старший брат Михайло. Він забрав сестру до Києва й улаштував до приватного зразкового пансіону для шляхетних дівчат Агати Нельговської. Ольга Драгоманова була найкращою у цьому пансіоні. У листі до матері від 8-9 лютого 1863 року Михайло Драгоманов писав:
Ольку нашу сравнили с Молчаненковой. Только, говорит Нельговская, это вдобавок добрая. Молчаненкова же известна за самую лучшую воспитанницу этого пансиона с его основания.
Успішно закінчивши навчання, 1866 року Ольга повернулася до Гадяча. Але через рік 17-літня панночка знову приїхала до Києва, де її цікавили не бали й не світські розваги, а перекладацька робота, до якої дівчину залучив брат. У листі до матері він писав:
Для опыта я дал ей книжку одного французского журнала, где была статья о теперешнем турецком министерстве, с тем, чтобы она по сей статье написала по-русски небольшой очерк. Это она сделала довольно порядочно, так что я отправил ее работу в Санкт-Петербургские ведомости, где уже в 119 номере и напечатана первая ее половина. Теперь я ей дал перевести с немецкого статью о малороссах в Венгрии. Если она переведет ее порядочно, то напечатаем тоже в Санкт-Петербургских ведомостях.
Отак, з перекладів статей у 1866 році розпочалась літературна діяльність Ольги Драгоманової. З легкої руки брата Михайла, в якого й оселилася, Ольга познайомилася з членами громади Володимиром Антоновичем, Павлом Житецьким, Костем Михальчуком, Орестом Левицьким, Миколою Лисенком, Михайлом Старицьким, так званою «золотою молоддю», яка походила із заможних родин. Перебуваючи в інтелектуальній атмосфері громадівців, Ольга перейнялася їхніми ідеями й інтересами. У цьому ж таки колі молода красуня знайшла свою долю – Петра Антоновича Косача. За словами Софії Русової, людину міцних переконань, прямолінійну і шляхетну в своїй громадській поведінці.
22 липня 68 року Ольга Драгоманова та Петро Косач взяли шлюб у Хрестовоздвиженській церкві села Пирогове. Після цього подружжя оселилося в Звягелі. Саме тут Ольга Петрівна захопилася українськими звичаями і традиціями. Свої перші фольклорні записи вона постачала Миколі Лисенку, Михайлу Комарову, а згодом і Климентові Квітці. Тут, у Звягелі, за словами доньки Ольги Петрівни Ізидори, з'явився і псевдонім Пчілка. У спогадах доньки Ізидори читаємо. Тоді молоде подружжя, наші батьки, жили в Звягелі на Волині. Там часом Ольгу звуть Олена. А що мама дуже захопилася збиранням етнографічного матеріалу, вишивки, тканини, то батько наш казав, що вона як тая пчілка працює. Та й все життя мама любила пчіл. Ці комахи подобались їй як символ невсипущої праці для загалу. Мама, де жила довгий час, то заводила пасіку, хоча б 3-4 вулики. То не задля якоїсь там вигоди, просто їй подобалось спостерігати тую доцільну метушню комашок і сам буколічний вигляд вуликів.
Звягелю Олена присвятила свої закохані волинські спогади.
Я іншу місцину, як любу годину, у думці ніколи не втрачу.
В бездушнім просторі, у мертвім околі, живим своє серце там бачу. Ви звягіля скелі, узгір'я веселі, ми з вами багато живали, найкращії літа, життя сього світа мої поміж вас пролітали.
25 лютого 1871 року Ольга подарувала світовій літературі дочку Ларису, більше відому як Леся Українка. Дитя змалечку поціловане музою, але дуже хворобливе. Тяжко хвора Леся усе життя була під материнською опікою, адже Олена Пчілка присвятила себе дітям.
Погляньте на двох їх, он доня і мати. Чи можна ще більше маленьку кохати? Впадає матуся, дівчатко милує, малесенькі ніжки і ручки цілує.
Усього сім'я Косачів виростила двох синів та чотирьох дочок. Талант та вага цих дітей для української спільноти повністю результат оригінального батьківського виховання. Олена Пчілка змалечку сама була взірцем для своїх дітей. Їхня ідеальна мова та ошатне національне вбрання лише дивували оточення. Ці діти змалечку спілкувалися з видатними гостями батьків. Грали в літературні ігри, проводили конкурси. Вони дивували усіх оточуючих, особливо в епоху ополячення та зросійщення.
Олена Пчілка була вимогливою, але справедливою. Вона привчала своїх дітей до ощадливості і в часі, і в коштах. Найбільшим виховним чинником для дітей був приклад матері, її невсипуща працьовитість, патріотизм, ерудиція, її здатність на самопожертву заради громадського добра, її принциповість. Так, у вірші до діточок Олена Пчілка радить їм швидше прокидатися.
Годі, діточки, вам спать, вже пора давно вставать. Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється, в'ється в небі і співає. Він весну нам сповіщає.
Підсумком етнографічної праці Олени Пчілки став альбом 1876 року «Український народний орнамент. Зразки вишивання, ткання, писанок», який Ольга Косач упорядкувала, долучивши до видання ґрунтовну передмову про наукове значення зібраного матеріалу. Видання 1900 року демонстрували на Всесвітній виставці в Парижі і на першій всеросійській кустарній виставці в Петербурзі та 12-му археологічному з'їзді в Харкові. Ідея Олени Пчілки понад сторічної давності актуальна і в наш час.
Потреба в таких зразках чисто народних українських велика, бо й зразки вишивок, так само як Твори народного слова можуть псуватись, калічитись. Бажано, щоб наші вишиванки зоставались при всій своїй давній, властивій їм красі.
Навесні 1879 року Ольга Петрівна Косач з дітьми приїхала в Луцьк до свого чоловіка, якого було переведено на посаду голови Луцько-Дубенського з'їзду мирових посередників. У Луцьку вона вступила в драматичне товариство, а гроші, зібрані від спектаклів, запропонувала використати для придбання українських книг для клубної бібліотеки. Уже 1880-го родина Косачів переїхала у маєток Колодяжне, де жила до 1900 року. Лише деякі зими проводили в Києві, буваючи там наїздами для підтримки зв'язків з культурним життям. 6 верств до міста Ковеля, а навколо справжня Волинь, тихі лісові озера, темно-зелені трясовини, густі ліси, тумани. Тут завжди вогко, яскраво зелено, зелень не вигорає до кінця літа, завжди соковита, рясна, ясно-зелена, а ягоди які. Натхненна природою Олена Пчілка любила оспівувати її у своїх творах. Подивіться, з яким захватом вона описала прихід зими у поезії «Новину сьогодні зранку».
Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі ганки, біле поле, білий ліс. Темні сосни та ялини простягають свої віти і виблискують на сонці срібним інеєм покриті.
Тему зими продовжує віршик з гринджолятами.
Ох, ці санки гринджолята! Не треба коней до них, роблять їх спритно хлоп'ята, треба прутких тільки ніг.
До слова, Ольга Петрівна мала ще одне достоїнство. Окрім краси й розуму, вона була неабияка газдиня. Сама обходила 6 дітей, що навіть в наш час сучасних новітніх технологій важко вкладається в голові. Косачі садовили чорні порічки, полуниці, жерделі, навіть персики обгортали на зиму від волинських морозів. Ольга Петрівна сама й варення варила, щоб вистачило і в Колодяжному, і на усю зиму. Бо згодом Ольга Петрівна разом зі старшими дітьми їхала до Києва, а молодша Ісидора залишалася у Колодяжному разом з батьком. Він був теж неабияким романтиком і вчив маленьку Дору читати, та не з букваря, а «Майські ночі» Гоголя у перекладі дружини.
А влітку Косачі приймали у Колодязному силу-силенну гостей. Ольга Петрівна любила збирати навколо себе людей. Постійно бував письменник Модест Левицький, що працював земським лікарем у тій околиці. Жив тут часом улітку Іван Франко з родиною, любив ловити раків. Гостювали й Михайло Коцюбинський, Панас Мирний, Іван Нечуй Левицький, все старше покоління українського слова. Гостинна господиня, чарівна природа, поетичні розмови, Музика, спів. Пчілка завжди переймалася благополуччям не лише своєї родини, а й всього свого народу. У зрілі роки з-під її пера вийшла поезія, що підтверджує цю думку.
Минула молодість, як пісня відшуміла. У думах сумно я схиляюся чолом, я чую смерть, неначе віє вже крилом, і заглядає в очі постать її біла. Це ти, Нирвано, вічна я, сумна, немила, безсилий чую жах перед твоїм лицем. Пожди, не поспішай смертельним цим вінцем, моя ще долу не упала сила. Дай на Вкраїну любу надивлюсь, в душі моїй священний ще вогонь палає, нехай з братами словом поділюсь, хай пісня тая ще по світу погуляє. Нирвана десь туманом повелась, і з мого серця знову пісня полилась.
Творча активність Олени Пчілки на початку 80-х років 19 століття дійшла свого піку. Вийшла збірка перекладів Миколи Гоголя, Олександра Пушкіна і Михайла Лермонтова українським дітям, видано коштом авторки співомовки Степана Руданського. До слова, Пчілка неабияк переймалася чистотою і самобутністю мови, тому дуже гнівалась, коли несвідомі горе-критики правили її тексти.
На початку 80-х років вийшли мої переклади з Гоголя, де я виклала у передмові всі свої ковальські принципи і погляди, якими я хотіла поділитися з усіма, хто займався перекладом на українську, і українським дітям, де були переклади Лермонтовського Мцирі та інших віршів. Критика прийняла мої переклади так само, як і праці Старицького. Сказала, що Гоголя мені краще не чіпати, вказувала у мене на ковані слова, і вже цього було досить для різкого засудження. Такі слова, як зрадливий, турботливий, ставилися мені в тяжку провину. При цьому критики з розгону і за власним невіглаством приписували моїй ковці і слова народні, які для критиків були в новинку, наприклад, струмок, змарнілий, збагнути. Не скажу, що таке ставлення критики окрилювали, було боляче і гірко.
З 1883 року Ольга Петрівна почала друкувати вірші та оповідання у львівському журналі «Зоря». Зоряні поправки спокійну, виважену письменницю Олену Пчілку розгнівали не на жарт.
Маю аж два октябрських номери «Зорі», де моя за правдою оповідання. Звісно, рада, що рукопись не пропала, але що за свинство поробили оті бичиська? Попереміняли багато слів, замість крамничка – склепник, замість спостереження – обсервації, замість довгообразий – протягливий вид і тому подібне. Але все хоч синоніми, хоч і незграбні, а то в інших місцях позаміняли мої вирази такими, котрі зовсім інше значать. У мене було підійшли зважливо, вони переправили поважно. У мене під дверима щось шархнуло, значить тихо. Вони справляють шарахнуло, ніби гримнуло. Оце пишу, щоб не сміли далі перероблять. Та так неуміло, але ще послухаються оті свині. В їх монастирі їх і устав. Покоряйся, бо інакше зовсім лежатиме недруковане.
86-й подарував світові першу збірку поезії Олени Пчілки «Думки мережанки». Авторка ліричних віршів, байок, переспівів, поем, повістей, оповідань, новел і драм, вона була також науковцем широкого діапазону, літературознавцем, етнографом і фольклористом. Значним є перекладацький доробок Олени Пчілки. З російської мови вона перекладала Пушкіна, Лермонтова, Гоголя, Кольцова, Тютчева, Тургенєва, Фета, Надсона, Короленка, Єсеніна. З польської – Міцкевича, Словацького, Ожешко, Конопніцьку, із західноєвропейських літератур – Шиллера, Гюго, Андерсена, Мопассана й інших. Та письменницький хист авторки насправді проявився набагато раніше. Кажуть, що писати вона почала ще в пансіоні, однак ні рукописів, ні публікацій перших творів не збереглось. З листів брата Драгоманова до батьків довідуємося, що дев'ятилітня Ольга пише вірші російською мовою, які він потрактовував не як оригінальну творчість, а як переспіви з Олексія Кольцова. Та батько не зважав на коментарі сина і продовжував заохочувати поетичні здібності доньки, якій таки судилося стати письменницею. Одночасно з письменницькою діяльністю Ольга брала активну участь у жіночому русі. В 1887 році разом з Наталією Кобринською видала у Львові альманах «Перший вінок». У цей же час написана й повість «Товаришки». У творі авторка створила образ жінки-інтелігентки, українки, громадянки, щедро наділивши його автобіографічними рисами, включаючи зовнішність героїні Люби Калиновської, повністю списаної, за твердженням дослідника творчості письменниці Чернишова, з Олени Пчілки. Події повісті «Товаришки» відбуваються на початку 60-х років, у час піднесення українського народницького руху.
Я писала про час, коли навіть у маленьке патріархальне містечко міцними струмками покотилось нове життя тих років.
Старі основи громадського життя, міркування, хисту, як крига навесні поламались, закрутились потрощені, наганяні теплою вічною течією. Таким свіжим, молодим повіяло в повітрі. Старі руки й голови здивовані, прибиті, приголомшені, опускались, молоді ж так сміло, бадьоро піднімались, ретельно шукали праці. Молодь сяючим поглядом дивилась просто на зійшовше світло правди й волі і не гадаючи, що світло те може колись померкнути.
Для Олени Пчілки не існувало штучних кордонів, які ділили українські землі. Вона постійно підтримувала зв'язки з Галичиною та Буковиною, повсякчас стверджуючи єдність західно- та східноукраїнського культурного процесу. Доля не милувала Олену Пчілку, час від часу жорстоко травмувала її душу. У кінці 19-го, на початку 20-го століття смерть забрала в неї спочатку брата й матір, а потім найстаршого сина, чоловіка й доньку. Рятувалася від горя в роботі, неухильно виконувала добровільно взятий на себе великий обов'язок просвіти і самовіддано працювала як журналістка. До слова, Олена Пчілка вважається першою українською жінкою-журналісткою та першою жінкою-академіком. 1900 року в Полтаві почав виходити український тижневик «Рідний край», часопис літературна і громадська з ілюстраціями. Олена Пчілка була найактивнішим співробітником, а згодом видавцем і редактором цього часопису. Додатком до «Рідного краю» був дитячий журнал «Молода Україна». Олена Пчілка буквально жила в редакції журналу. Усе це потребувало великих коштів, та жінка з роду Драгоманових ніколи не знала, де кінчається особисте, а починається громадське. У часи глухої реакції заходилася Олена Пчілка знімати полуду з очей земляків, сприяла активізації видавничого руху. Письменниця активно боролася за право навчати українською мовою в школах. 1907 року вона разом з Лесею Українкою, Павлом Житецьким і Миколою Лисенком підписала заяву міністрові народної освіти Російської імперії з вимогою дозволити навчання рідною мовою.
Необходимо дать украинскому народу возможность учиться на его родном языке. Интересы 25-миллионной массы народной достаточно важная вещь для того, чтобы ниже подписавшиеся могли выразить уверенность, что затронутый здесь вопрос будет внимательно исследован вашим высокопревосходительством и разрешен в том направлении, которого требует как педагогия, так и интересы населения.
1905 року вона у складі делегації з Володимиром Науменком та Іллею Шрагом їздила до Петербурга, до голови Ради міністрів Вітте з клопотанням про ширші свободи українській мові. З початку Першої світової війни Ольга Косач належала до Київського правління Товариства друзів миру.
Брала також діяльну участь у роботі Українського наукового товариства в місті Києві, заснованого 1907 року. Жовтневий переворот 1917-го зламав долі Лесиних рідних, назавжди роз'єднавши їх кордонами і кардинально змінивши культуру їхнього побуту. У найтяжчі для Косачів 1920-24 роки їм нічого було продати чи обміняти на шматок хліба. І лише з переїздом Олени Пчілки до Києва держава виділила їй кімнатку в комунальній квартирі на Овруцькій 6, а до скромної пенсії додався гонорар від видання творів Лесі Українки, який ділив з нею Климент Квітка. У 1920 році за антибільшовицькі виступи була заарештована в Гадячі. Після звільнення з арешту виїхала в Могилів-Подільський, де перебувала до 1924 року, а від 24 року Ольга Петрівна жила в Києві. Працювала в Українській академії наук як член комісій етнографічної, літературно-історичної, громадських течій і заходознавства. У квітні 1925 року її обрано членом-кореспондентом Всеукраїнської академії наук. У цей час з-під її пера виходять друком наукові розвідки з етнографії, українські народні легенди останнього часу, українське селянське малювання на стінах, спогади про діячів української культури та брата Михайла Драгоманова. Працювала, як завжди, систематично і уперто. Випустила також спогади про брата Михайла Драгоманова та про Миколу Лисенка, книжку своїх оповідань, написаних ще за молодих років, і до них написала автобіографію. Друзів рідшало. Частина їх були на чужій землі, а ті, що лишилися, поступово зникали, чи на засланні, чи в тюрмах ЧК, ГПУ, НКВД. Ольга Петрівна багато читала, цікавилась новою літературою, навіть футуристів нової генерації, захоплювалась театральними виставами. Черговий похід до театру став початком кінця геніальної жінки. У січні 1929 року на прем'єрі театру імені Івана Франка дуже змерзла. Після першого акту вдягла хутро, але наступного дня почався грип. Далі ускладнення. Улітку була така слаба, що не могла ходити. Восени 1929 року вночі до діячки приїхав Чорний Ворон. Ольга Петрівна тоді вже не вставала зовсім, не підвелась з ліжка і для непроханих гостей. Була спокійна, але червоні рум'янці виступили на обличчі. Нишпорили по кімнаті, нічого не знайшли. Хотіли вивезти її з дому, та лежача жінка спокійно відповіла.
Я сама не можу йти. Тепер ходжу тільки, як мене підтримують.
Фактично, хвороба врятувала її, та ненадовго. 4 жовтня 1930 року серце Ольги Петрівни Косач зупинилося. Її поховали на Байковому кладовищі у Києві поруч із чоловіком Петром Косачем та старшими дітьми Михайлом і Ларисою.
Сподіваюсь, що влада таланту Олени Пчілки та елегантний шарм цієї жінки не лишили вас байдужими. І тепер ви, шановні телеглядачі, знатимете її не просто як маму Лесі Українки, а як окрему, значиму для цілого українства незалежну особистість. Бажаю вам внутрішньої свободи. Побачимось за тиждень.